Хмельничани золоті на етапі Кубку світу самбо. Еф ка «Поділля» оприлюднило ім'я першого новачка. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, з ким в одній четвертій фіналу Кубку України зіграють хмельницькі гандболістки і чому зустріч між суперницями є принциповою. Вітаю! Приєднуйтесь! Зимовий сезон закінчила достроково легкоатлетка Марина Бех-Романчук через запалення ахіла не виступить на чемпіонаті світу у приміщенні. Дискомфорт спортсменка відчула ще наприкінці січня. За словами її тренера Вадима Крушинського, було прийнято рішення не ризикувати і пропустити кілька стартів у зимовому сезоні, один із яких – чемпіонат світу з легкої атлетики, який на початку березня відбудеться у Шотландії. Наразі спортсменка відновлюється, відтак графік тренувань лайтовий. Нагадаємо, у січні Марина Бех-Романчук виступила у Дортмунді, там змагалася у двох дисциплінах – бігла шістдесят метрів та стрибала в довжину. Тож наразі спортсменка сконцентрувалася на підготовці до Олімпійських ігор. Вони, нагадаємо, відбудуться у Франції за п'ять місяців. Хмельничанка має ліцензію на виступ у потрійному стрибку. Золотий виступ п'ятеро спортсменів з Хмельниччини, переможці етапу Кубку світу з боротьби самбо. Серед дорослих тріумфували Владислав Холод, Станіслав Сергійчук та Дмитро Бабійчук. Серед юніорів, а саме спортсменів до вісімнадцяти років, золоті Ельмір Алієв та Денис Кульчицький.
Троє представляли Хмельницький і двоє представляли Нетішин, Хмельницьку область. У нас на самі потужніші хлопці, і ми розраховували на більший результат. От вони перед, перед Кіпром виграли Кубок України, де ми зайняли перше місце на Кубку України. Хмельничани і стали чемпіонами.
Етап Кубку світу з боротьби самбо у лютому приймала Республіка Кіпр. Загалом участь у міжнародному старті взяли спортсмени з майже десяти країн. Змагалися юнаки та дівчата, юніори і юніорки, також чоловіки і жінки. Українська збірна, за інформацією Федерації самбо, привезла сорок три нагороди. Переможна крапка у регулярці. Із рахунком три нуль у двох матчах епіцентр «Подоляни» закінчив виступ у заключному восьмому турі регулярного чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги. Спочатку представники Городка обіграли гравців «Ладижин», наступними стали волейболісти з «Буревісник Ш В С М». Таким чином, цю частину старту бізони закінчили на третьому місці у турнірній таблиці. Попереду на волейболістів чекає етап плей-офф.
Хотілося бути би на першому місці, завжди ми ставимо максимальні цілі, задачі, але ми будемо продовжувати боротися за чемпіонство, за кубок, все головні ігри ще попереду.
І з двома бронзовими нагородами з юніорського чемпіонату України повернулися легкоатлетки Хмельницького. На призовий п'єдестал старту потрапили Тяна Ліпінська та Вікторія Козін. Перша виступала у бігу на дві тисячі метрів із перешкодами, подолала дистанцію за сім хвилин та тридцять п'ять секунд.
Очікувала, що буде більше суперництво, так як роки старші. Але як по ходу бігу свого розуміла, що, можливо, попаду в призи, тому якби була більша мотивація бігти сильніше. Були дівчата знайомі мого року, яких я знала і знала їхні результати, похожі до моїх. Трималась спочатку за ними, але потім переганяла їх і просто кожного свого суперника старалась якби доганяти.
Вікторія Козін стрибала потрійним. Бронзу на юніорському чемпіонаті спортсменці приніс результат дванадцять метрів та сорок п'ять сантиметрів.
Звичайно, хотілося краще, ближче до свого найкращого результату, але є ще над чим працювати. Вероніка Пензарєва з невеликим відривом в три сантиметри настрибала дванадцять метрів сорок вісім сантиметрів. А от Альона Час з результатом тринадцять метрів двадцять чотири сантиметри перемогла. Зимовий сезон доволі насичений. Ми намагалися виступати на всіх змаганнях, щоб я розстрибувалася. Тому, коли я приїхала з Балканів, у мене було десять днів до чемпіонату України. Сказати, що було сильне вже навантаження в ці десять днів, то ні. А взагалом, я не думаю, що закордонний старт якось вплинув на цей чемпіонат України. Мені здається, навпаки, я була трішечки змотивована і, знаєте, з більшою вірою в себе вийшла на цей чемпіонат.
Загалом участь у юніорському чемпіонаті України взяли одинадцятеро спортсменів з Хмельниччини.
На юніорський чемпіонат України наша команда поїхала в складі одинадцяти чоловік. З них представляли Хмельницький ДЮСШ номер один, наш обласний центр фізвиховання, потім Славута, Кам'янець-Подільський і Старокостянтинів. Були представники звідти діти. Всі в десятці, тобто діти гарно повиступали. Я вважаю, що виступ нашої команди був достатньо високий. Ці діти вже виступали на чемпіонатах України по юніорах, по юнаках. Деякі попереходили тільки перший рік цей в юніори, тобто для них це вже так якби більш-менш трошки вже, ну, це вже серйозний спорт, бо тому що це юніори, це не юнаки. От, і, ну, і заявилися нормально, тільки перейшли п'яті, десяті, восьмі. От дівчинка ця Тіана Ліпінська, тобто вона юначка, але виступала за юніори.
Приймав спортсменів манеж Київської міської школи вищої спортивної майстерності. В юніорському чемпіонаті взяли участь понад чотириста спортсменів віком до двадцяти років.
Гратимуть із Реалом. Гандболістки з Хмельницького дізнались суперниць в одній четвертій фіналу Кубку України. Відповідно до жеребкування, команда ДЮСШ номер один ХНУ на майданчику зустрінеться зі спортсменками з Миколаєва. Кубкові зустрічі заплановані на двадцять дев'яте — тридцять перше березня. За інформацією прес-служби Федерації гандболу України, до фіналу чотирьох пройдуть переможці двоматчевих зустрічей. До слова, хмельничанки цього місяця вже протистояли гравчиням Реалу у рамках регулярного чемпіонату серед жіночих команд. Тоді, нагадаємо, в основний час переможця зустрічі визначити не вдалося. Вирішила усе тривала серія післяматчевих пенальті, у якій тріумфували наші суперниці.
Реванш будемо, будемо брати сто відсотків, але то, що попав нам Реал, це, це добре. Головне, що не Карпати, тому що Карпати класна команда вище. Я вже говорив в прошлому коментарі, що у нас дві команди виділяються – Карпати і Галичанка. Галичанка вже в фіналі чотирьох, а Карпати от така була одна команда, яка попала на рівне, на команду, яка йде на вищій лізі на першому місці. Але те, що ми попали на Миколаїв, це, я рахую, непогано, і треба виходити і доводити. Ми показували дуже гарну гру, і то, що провал нашими втратами, ну, нікуди не дівається, і трошки захист нас в кінці другого тайму підвів. А загалом з цими командами нашого рівня можемо грати спокійно і буд-, і будемо це робити. Ми не зупиняємося, ми тренуємося кожен день, крім неділі. Е, хочемо зараз ще з'їздити в Львів спаринг зіграти з Галичанкою, і з, і з Поліською політехнікою. Молодь трошки під-, підтягнути.
Перший новобранець еф ка «Поділля» оприлюднило ім'я гравця, який зіграє за клуб у весняній частині чемпіонату України у першій лізі. Ним став тридцятирічний Кирило Пасічник. За інформацією прес-служби команди, футболіст є вихованцем молодіжної академії Дніпра. Дорослу футбольну кар'єру розпочав у дублі Дніпропетровського клубу. Першу частину цього сезону провів у складі Буковини, у Поділлі виступатиме під номером тринадцять. Завершили виступ. ес ка «Сокіл» поступився «Урагану» у другому кубковому протистоянні і не зміг пройти до чергового раунду старту. Закінчилася зустріч із рахунком два чотири на користь гравців з Івано-Франківська. У хмельничан відзначилися забитими голами Даніл Чижик та Олег Гуцуляк. Нагадаємо, під час першої кубкової зустрічі команд «Соколи» також забили двічі. Тоді підсумок матчу був два шість. Головний тренер ес ка «Сокіл» Роман Ковальчик гру команди прокоментував так.
Перш за все, в цій грі хлопці виконали те, що ми готували. Ми старалися, і все нам достатньо непогано вдалося, тому що було багато моментів, які ми не реалізували. Вважаю, що рахунок не по грі, це однозначно, тому що франківці скористалися чотирма грубими нашими помилками, це технічні помилки наших гравців, але, як кажуть, результат на табло, поки що так склалося. Загалом діями наших хлопців я дуже задоволений.
Наразі підопічні Романа Ковальчика готуються до гри в рамках чемпіонату України. першого березня на паркеті зустрінуться із львівською «Енергією». Вона, до слова, розмістилася на четвертій сходинці у турнірній таблиці. Хмельничани – п'яті. Одразу два старти з тхеквондо приймав Хмельницький. Це Кубок Гетьмана та Кубок України серед дорослих. Усього до обласного центру завітали представники шістнадцяти регіонів України. Змагання відбувалося на чотирьох даянгах.
Кубок Гетьмана. Ми його планували ще провести в дві тисячі двадцятому році, розпочати проводити, але пандемія, потім е, напад і початок війни з орками. І, але нам треба працювати, діти, вони не чекають, їм треба розвиток, нам треба накатуватись. Тому ми проводимо цей захід саме в Хмельницькому. Кубок Гетьмана, е, в нас всі категорії, тобто діти, молодші юнаки, юнаки, кадети, юніори. А дорослі змагаються на Кубці України. Якщо ми говоримо за Хмельницький, і Х Ц Ф У М команду, і Д С Ш номер три, і Ш В С М, ну майже всі школи, в яких представлені, всі тут. І спортсмени з Кам'янець-Подільського, які так само є учнями Х Ц Ф У М, і Ш В С М, і Староконстантинова, тобто є там, де є олімпійське тейквондо, всі представлені. Ми хочемо, щоб він став рейтингами, до нас приїжджали не тільки з України, а й з інших куточків світу.
Якщо ми беремо у світі, то досить потужно розвивається. У всіх країнах, навіть, мабуть, нема такої країни, де б не було тайквондо. У нас так само, особливо до війни, дуже багато дітей було залучено е, і показували досить непогані результати. Якщо ми беремо там по ДЮСШ обласним, то багато ДЮСШ тайквондо займало перші місця. Це корейське бойове мистецтво, і корейці, вони майже кожні чотири роки, тобто олімпійський цикл, вони коригують правила. І кожні чотири ж якісь зміни є. Якщо ми беремо там, наприклад, двадцять-тридцять років назад, то це вже інше тайквондо. Десь воно трошки краще, десь трошки гірше, але зміни постійно. Та ж електронна система, все електронне, шолом електронний, жилет електронний, можливо, зараз будуть рукавички електронні, тому що носки вже електронні.
Виступають наші дітки на Кубку України, виступають, це буде відбір на чемпіонат Європи. І е, Кубок Гетьмана, всеукраїнський турнір Кубок Гетьмана. В Кубку України виступає е, Хоптар Софія. І є ще юний спортсмен, який тільки, тільки перший раз, перший рік виступає по дорослих. Горбатюк Артем.
Я виграла три поєдинка. Е, Перший поєдинок був з дівчиною з Донецької області, другий поєдинок був з дівчиною з Одеської області, і третій поєдинок був з дівчиною з Харківської області. Був дуже емоційний фінал, була дуже сильна напруга, було дуже сильно змагатися, мало сили було, але потрібно було далі стояти і битися до кінця, щоб забрати цю, це золото. Задоволена, бо я мала перерву два місяці, бо була зламана нога.
І було дуже тяжко вернутися в цю форму, але я стараюся.
У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу «Іска». Об'єднав він понад двісті учасників з різних куточків України. Змагалися спортсмени від шести років до вісімнадцяти плюс. За словами організаторів, проводився старт у кількох розділах. Також у рамках чемпіонату відбувся аматорський професійний бій в розділі «Лоу-кік». Свої сили випробували спортсмени у вагових категоріях шістдесят п'ять та сімдесят п'ять кілограмів.
Турнір «Іска» – це якраз і про силу, це якраз і про характер, це якраз і про бій, той бій, який е, Україна сьогодні дає е, окупанту. Тому дуже важливо, що сьогодні дітки е, займаються і показують цю силу волі.
Відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу «Іска» ми проводимо вдруге. Ми в минулому році, і це вже другий чемпіонат, який зібрав багато учасників з різних областей України. Приїхали спортсмени з Київської, Львівської, Житомирської, Хмельницької та інших областей.
Працюємо ми вже тут, Федерацію ІСКА, відкрили вже у нас другий рік. За цей час <clears throat> ми воспитали сто п'ятдесят чемпіонів. Дітки були на чемпіонатах України, у Кубках України, а також на чемпіонаті світу. У нас є і чемпіони.
Хмельничан запрошують взяти участь у змаганнях з плавання «Швидкість акул Плоскирова». На водну дистанцію вийдуть юні спортсмени, усього мірятимуться силами у семи вікових категоріях. Кожен учасник може взяти участь у двох дистанціях. Це двадцять п'ять та п'ятдесят метрів різними стилями, також сто метрів комплекс. Реєстрація обов'язкова. Від спортсменів та тренерів захисникам вихованці ДЮСШ номер три передали благодійному фонду «Волонтери Поділля» кошти на комплектуючі до двох еф пі ві-дронів. Це двадцять тисяч гривень. Збір організували минулоріч під час благодійного спортивного заходу.
Ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року ми провели серію спортивних заходів. Метою було зібрання коштів на авто. Авто ми придбали і передали нашим військовим у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз ми не зупиняємося, вихованці, вони мають знати, завдяки кому вони тренуються, мають бути вдячними, мають долучатись, їхні батьки також мають можливість жити тут спокійно.
Наближайте перемогу і ви. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому миттєвість гри чемпіонату Індії. За дванадцять секунд у другому таймі м'яч не впав на поле жодного разу. Більше того, закінчився цей момент голом. Як усе було, дивіться далі. На черговий випуск програми чекайте наступного вівторка.
Ishfaq Ahmed. He hails from uh, Kashmir. As Krizo gets the ball, Krizo goes for an acrobatic shot. Oh dear, what a goal!